Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Я зараз викладу вам відео, щоб ви переглянули на реформовану поліцію в Україні. Людей, котрі знімали дії працівників поліції, треба пожаліти і похвалити. Того що якби у них не було відео, то непонятно, що було б там взагалі в тому відео, чим би те все закінчувалось. І незрозуміло, чи були б покарані ті поліцейські, хоча і зараз це не дуже ясно, але хоча б люди мають докази. Ми неодноразово закликаємо вас будь-які порушення ваших прав і свобод фіксувати на відео. На сьогоднішній день мобільний телефон – це є також зброя. Зброя проти чиновників, зброя проти взяточників, проти усіх тих, хто намагається нагнути наш український народ. Подивіться, будь ласка, на реформу, подивіться, будь ласка, на те, що відбувається в тилу, коли йде війна, і задайте собі питання, чи буде вас ця поліція захищати, чи ця поліція, яка відсиджується в тилу і не йде воювати, отримують заробітні плати з наших з вами податків, і нас з вами ж нагинають, б'ють, ну, займаються взагалі незрозуміло чим. Дуже цікава ситуація не лише з поліцією, а і з приватними службами охорони. Служби охорони, нагадуйте собі Закарпаття, коли ми їздили на суд до Павлова. Нагадуйте собі, будь ласка, ту картину, коли нам палили автомобілі, служба охорони, яка отримує зброю, яка отримує дозвола в центрах МВС, так? Яка кришує весь незаконний бізнес. Безпосередньо на Закарпатті це було доведено і показано. Служба безпеки Молар. Ну, багато чого є. І я впевнена, що ситуація така, як була з поліцією на цьому відео, приблизно так само відбувалося і при затриманні Павлова, тому що там працював карний розшук, і саме, напевно, тому один зі свідків зараз повністю пішов проти системи, тому що він розуміє, що час розплати рано чи пізно прийде, і вспливуть усі прізвища і замовників, і виконавців, і всіх інших. Дивіться, друзі, відео, робіть висновки. Хотілося б звернутися, у нас там зараз щось з міністерством МВС має реформуватися, то вже, може, врешті якась ця реформа пройде така, як потрібно. Того, що той безпреділ, який є, він не може далі продовжуватись. Мені дуже прикро дивитися на те, як гинуть наші військові, а оця бидлота в тилу просто знищує наш народ. Далі буде. Гео Доста.
Но это никуда не годится. Там есть графа пояснений.
Дай мне наберут. Протокол дай мне.
Дайте, пожалуйста, протокол.
Объяснение, это мое право, блядь.
Не, ребята, ну подождите.
Ты, получается, не даешь мне воспользоваться правом?
У нас есть какие-то права.
Когда я воспользуюсь, дай напишу объяснение. Я говорю, пояснение, стой, я говорю, блядь. Я говорю, пояснение дай написать. Пояснение дай написать.
Но дайте нам написать пояснение.
Нічого ми вам не подамо. До побачення.
Почему?
До побачення.
Почему? Почему до побачення?
До побачення.
Почему?
Тому що ви неадекватні люди.
А вы адекватные? Вы ему вывернули плечо.
Что, ты будешь опять меня закручивать? И что, еще раз 173, это ты будешь дебилом, блядь, понимаешь? Еще раз говорю, с материалами дела моими.
Ребята, что вы делаете? Дайте написать пояснение.
Дай мне пояснение написать. Дай мне написать пояснение.
Вам сказали ні.
Ты что, рот свой закрой вообще, блядь.
Кажу ні.
Иди, блядь, служи народу.
Юра,
Что ты делаешь, блядь? Что ты делаешь?
Я випадково, вибачте.
Что ты делаешь, блядь, а?
зачем вы рвете обувь?
Ты что, дебил, блядь, или что? А?
Вам не хватает?
Я випадково наступив вам на ногу.
Ну зачем вы наступаете?
Что ты делаешь, блядь, а?
Зачем вы наступаете?
Что ты делаешь?
Зачем вы наступаете?
Что ты делаешь, блядь, с гражданами, а? Что ты толкаешься?
Зачем ви наступаєте на ногу?
Что ты толкаешься, блядь, а?
Ви неадекватні.
Что ты толкаешься, сука, быдло ты ебучая, блядь, а?
Зачем вы толкаетесь?
Сніми.
Что сними, блядь?
Зачем вы?
Сніми на бодікамеру.
Что ты делаешь, а? Что ты делаешь?
Зачем вы толкаетесь?
Что ты делаешь, блядь, а?
Попереджую про застосування до вас фізичної сили.
Зачем вы толкаетесь? За что?
Какое? За что?
За что?
Ты что, дебил, блядь, или что?
Що ви не поліцейський?
Что вы делаете?
Попереджую застосування до вас фізичної сили.
Скорая! Вызовите полицию! Что вы делаете? Что вы делаете вообще? Что вы делаете?
Піднімаємося.
Зачем вы это делаете? На каком основании? Что это такое? Что это такое? Что все добрый? Что вы творите? Мы вас сколько вон скорая стоит? Скоро идите сюда! Что это такое, блядь? Что за самоуправство? Сейчас я вызову, это же какой-то ужас, блядь. Ты посмотри, что творят, блин. Скотины. Она не наштовхнулась, вы его толкнули. Я это все видела и зафиксировала.
Так він біг за мною. Він
Стоп, ви вже попали.
Юрій Миколаївич, ви готові?
Ви вже попали. Ви розумієте?
Юрій Миколаївич, ви готові для ознайомлення?
Чекайте.
А я вам казав, що це все легко не буде.
Давайте ми з вами
Юрій Миколаївич, ви готові для Капітан поліції Сергій Бондар.
представтеся, будь ласка.
Ви готові для ознайомлення перебути?
Ви чому в нетверезому вигляді в формі?
Ви впевнені в цьому?
Так, поїхали?
Поїхали?
Поїхали.
Ну куди поїхали?
Як куди? На посвідчення?
На яке посвідчення?
Ви сьогодні при виконанні в нетверезому стані у вас язик заплітається.
Юрій Миколаївич!
І ви ще до дітей чіпляєтеся, що вони щось десь на мопедах їздять.
Юрій Миколаївич. Юрій Миколаївич, ви готові представити військового?
Я готовий вам сказати, що ви п'яні.
Юрій Миколаївич, ще раз вам Я не при виконанні.
Ви зараз при виконанні, у вас язик заплітається.
Який його язик привезе?
Ну а чому не можна побачити посвідчення? Хто мене зупинив?
Ви ознайомтеся для повного ознайомлення, ну без фотофіксації, добре?
А чому так?
Заспокойтеся.
Ви розумієте, що ви лика не в'яжете? Ви на автомобілі при виконанні.
Ви. Так. Я при виконанні, так.
Будь ласка.
Ну, далі. Ви готові представити те, що ваш син їхав в плані того, що в Погрушевського номер, не пам'ятаю який, ознайомитися.
Ви мені дайте відповідь, яке ви маєте право в нетверезому... Слухай, слухай, я ж тебе порву, сука.
Заспокойтесь, заспокойтесь. Заспокойтесь.
Бляха, ти розумієш, що ти робиш?
О.
Я розумію, що я роблю.
Ти розумієш, що ти робиш?
Я розумію, що я роблю. Добре?
Ну, будь ласка, так.
Зараз візьме.
Я розумію, що я роблю.
Ні, мужчина, все, все, ти вже дивився.
Я розумію, що я мужчина. Мужчина? Так, дай,
Олександр, заспокойтесь, заспокойтесь. Олександр.
без рук.
Олександр.
Без рук.
Ви розумієте, що ви зараз скоїли кримінальне правопорушення?
А це все зафіксовано.
Ви розумієте, що ви скоїли кримінальне правопорушення? Ні. А ну, давай, давай, давай. Ну, давай, давай, давай.
Ні, ну.
Давай, давай.
Ну забери руку.
Давай на кримінал. Тяни.
Заспокойтесь.
Тянися, будь ласка.
Миколаївич, Миколаївич, не провокуйте.
Я не провокую.
Юрій Миколаївич, не провокуйте.
Я не провокую. Замість того, щоб повибачатися, що ти таке твориш сьогодні. При формі, так.
Я творю. При формі? Якій формі?
Так, при формі, значком.
Яким?
Ой, але красавчик. Заспокойтесь. Дивись, але красавчик. Це ж все на відео.
Та дай я заберу.
Що ти забереш? Ти вже нічого не забереш. Я, дивись, я хочу я зараз онлайн включу. Тут ж діти знімають.
Знімай, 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 знімай. Знімай, знімай, знімай.
Поліцейський забирає в дядька телефона. Це ужас просто.
Алкаш фізо здай.
Дзвони до Валіка, то. Доганяйте. А можна поїхати?
Та почекай, не їдь, то ж він себе остановив.
Та поїхали, він п'яний. Можна й поїхати. Можна поїхати.
Пішли пішки, пішли пішки.
Та
Хлопці, пішли пішки.
Поїхали, бо якщо він полізе до батька, то... Та чого ти боїшся?
Я.
Объясните, за что?
Вот, смотри, что делает.
Что делает? Ты видишь, что делает, а?
Подожди, подожди.
Смотри, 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 что делает.
Хлопці,
З автомобіля!
Хлопці, та нащо ж ви ламаєте?
З автомобіля
Что такое?
А на що ви ламаєте, парні? Я вас прошу. Ну все, я выхожу.
Зачем? Что вы делаете?
З автомобіля!
Ну все, не тяни, я выхожу. Ну не тяните, ну бляха.
Все, и выходит, идиоты!
Зараз будемо виходити.
Смотри, что делает. Слушай, я 102.
Виходимо з автомобіля.
Тоже
А что то? Это 102 приехало. Это ж такое 102.
Смотри, смотри, что делают. Смотри, что делают.
Виходимо з автомобіля.
Мася, что мне делать? Мне с тобой ехать?
Право его бить? Ну подождали полицию.
Что вы сделали?
Що ви зробили? Що ви зробили?
То що треба убити тепер? Визовіть поліцію!
Давайте мусоров, що це ви тягаєте?
А ви не лучше, ви його в землю кидали. Ви не лучше. Ви не
Так ви не маєте права цього робити, що прикалуєтесь?
Воровать не має права.
Ну, бить того його не має права. Ну, а тепер хто знає?
Він спочатку Він почав спочатку.
Хай поліцію викличе.
І є камери, і воно зафіксовано. Буде поліція, і буде.
Да, дуже добре, це життя людині спасе, якщо вони зараз
Ну, вони мали його затримати до приїзду охорони чи поліції. Ось таке АТБ у нас на Рокоссовського.